Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден вибачився перед своїм українським колегою Володимиром Зеленським під час їхньої зустрічі у Парижі в рамках європейського турне американського лідера. Джо Байден відвідує Францію у зв'язку з урочистостями, які пов'язані із вісімдесятою річницею висадки союзників у Нормандії, що стала однією з найважливіших подій Другої світової війни. А невдовзі після цих урочистостей та власного державного візиту до Франції відправиться до Італії, де у місті Бріндізі відбудеться чергова зустріч Групи Семи. Президент Володимир Зеленський запрошений на обидва ці представницьких заходи. А зустріч Джо Байдена і Володимира Зеленського у Парижі тільки перша із зустрічей американського та українського президентів під час європейського турне Джозефа Байдена. Вибачення прозвучало у зв'язку із затримкою американської допомоги Україні, яка відбулася внаслідок неузгодженості намірів між демократами і республіканцями в американському конгресі. Як відомо, Джо Байден наполягав на необхідності такої допомоги майже півроку і підкреслював, що зволікання з нею призведе до серйозних проблем для України на полі бою. На превеликий жаль, так і сталося. Однак тепер президент Сполучених Штатів може більш вільно розпоряджатися рішеннями про додаткову допомогу Україні. І під час зустрічі із Володимиром Зеленським він повідомив про виділення нового пакету такої допомоги. Більш складним питанням є бачення того, як взагалі мають розвиватися події на російсько-українському фронті і як має закінчитися російсько-українська війна, тим більш на тлі очевидної рішучості російського президента Володимира Путіна продовжувати війну на виснаження проти України. Як відомо, нещодавно Джозеф Байден під час свого інтерв'ю журналу «Тайм» підкреслив, що його головною метою є не допустити окупацію України російськими військами, але разом із цим він не бачить місце України у Північно-Атлантичному Союзі. Те, як тепер з точки зору американського президента може виглядати євроатлантична інтеграція України, також має стати темою для обміну думками між американським і українським президентом. Адже до цього часу президент Сполучених Штатів завжди підтримував євроатлантичну інтеграцію України і вважалося, що питання про приєднання України до НАТО зараз знаходиться у відкладеному стані тільки у зв'язку із бойовими діями Росії проти України. Є абсолютно очевидним, що так звана нейтральна Україна стане для Російської Федерації легкою здобиччю. І якщо Москва у майбутньому не окупує всю українську територію, так принаймні перетворить Україну на державу лояльну до російського керівництва, на частину російських інтеграційних проєктів. Те, що відбувається у Грузії, яка також пройшла через війну з Російською Федерацією, мало б стати для західних лідерів непоганим уроком того, що відбувається із пострадянськими суспільствами після війни з Росією, за умови, що вони не є захищеними дієвими західними гарантіями. І, як бачимо, ці уроки не засвоюються західним політичним співтовариством. Таким чином, окрім загрози подальшої багаторічної війни з Російською Федерацією, перед Україною, от якраз тепер, під час всіх цих зустрічей, повстала руба загроза відсутності гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів та інших західних країн і повільного повертання назад до особливих стосунків з Російською Федерацією, яка в такому разі на наших очах перетвориться на справжнього політичного гегемона Східної Європи та Центральної Азії. Якщо ж зараз західні лідери знайдуть інструмент для таких гарантій України, які принаймні протягом наступних десяти-п'ятнадцяти років хоча б унеможливили б можливість нападу Російської Федерації на сусідню державу, це, звичайно, всі амбіції Росії на певний час, принаймні на життя цієї генерації українців, які вже знаходяться у війні, відкладає досить очевидно і суттєво. Але ясно, що Байден і Зеленський будуть говорити не тільки про стратегію, але й про тактику, про необхідність зміни ситуації на російсько-українському фронті, де російські війська продовжують намагатися наступати і окупувати нові населені пункти на українській землі. Про необхідність протистояти очевидному російському бажанню знищити українську інфраструктуру як таку, щоб перетворити Україну на територію непридатну для життя наступних генерацій українців. Звісно, важливою темою буде і міжнародна підтримка України, тим більш на тлі справжньої дипломатичної дуелі між Україною та іншими організаторами саміту миру і Швейцарії, і Китайською Народною Республікою, яка пропонує власне бачення закінчення війни, що фактично є програмою замороження конфлікту без жодних суттєвих гарантій безпеки України на найближче майбутнє.
Президент України вже звинувачував Китай у спробі зірвати саміт миру, а американські дипломати підкреслювали, що заохочують Китайську Народну Республіку до участі у цьому представницькому саміті. Втім, на зустріч не прибуде і президент Сполучених Штатів. Американську делегацію буде очолювати віце-президентка Камала Гарріс. Але разом із цим є абсолютно очевидним, що саме ті розмови, які будуть між президентами Сполучених Штатів і України напередодні цього саміту, визначать ту лінію захисту, якщо завгодно, яку буде займати Україна перед намаганнями Китайської Народної Республіки та інших країн так званого глобального півдня змінити порядок денний зустрічі у Люцерні, вихолостити сутність підходів до необхідності закінчення війни, а також створити умови для того, щоб міжнародне співтовариство замислилося про необхідність якнайшвидкого припинення вогню на російсько-українському фронті і принаймні констатацію того статус-кво, який утворився внаслідок окупації Росією території України. Втім, і це, мені здається, не виглядає таким критично важливим, тому що до якогось припинення вогню не тяжіє російський лідер Володимир Путін, підтримуваний у цьому своїми хворими на шовіністичний вірус співвітчизниками. І таким чином закінчення російсько-української війни відкладається на невизначений термін. А попереду президентські вибори у Сполучених Штатах, які, як це нерідко вже бувало у історії двадцятого і двадцять першого сторіч, можуть змінити практично все у тих подіях, які ми зараз бачимо на міжнародній арені, змінити навіть уявлення про те, якою має бути фіналізація тих війн, яке людство зараз спостерігає в Україні і на Близькому Сході. І про це, очевидно, також варто було б поговорити Зеленському та Байдену. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!